Перша петля. Можна затягувати, можна не затягувати. Давайте затягнемо. І далі в'яжемо цепочку з повітряних петель. Пам'ятаємо, на вказівному пальчику лежить. Останніми пальцями ми будемо притримувати. Намагайтеся, щоб полотно було, ви тримали вказівним на великому, на вказівному і великим пальчиком, щоб ваше полотно знаходилось на пальці, щоб ви його бачите. Цим пальчиком притримуєте. Накидуємо петлю не снаружи, а знутрі. Накинули і витягнули петельку. Ще раз. Не намагайтесь отут в'язати. Постійно передвигайте сюди вниз і тримайте ось цими пальчиками. Тримаємо, завели від себе, захватили гачок і протягнули. І підтягнули вниз. Знов захватили і витягнули. Намагайтеся, щоб петелька була, бачите, є просвіт, щоб вона була не дуже витягнута, але й не сильно затягнута. Ось так. Щоб вона була вільна. Захватили і ставили. Ще одне, не крутіть отак головку гачка. У вас повинен гачок отак ходити, наче це у вас в'язальна чи швейна машинка. Захватили, витягнули. Захватили, витягнули. Не крутіть гачок, це додаткові рухи, вони нам не потрібні. Вони впливають на швидкість. Тоді ваша швидкість буде ось десь так. Це називається ланцюжок з повітряних петель. Роздивіться їх, треба ще вміти їх рахувати. Ви бачите косичку, ось така галочка. Кожна петелька виходить, да, це галочка.